Друзі, всім привіт! Сьогодні відео буде знову в форматі огляду, скажімо так, війни своєї, тому що не було можливості записати одразу з голосом. Е, Тому, тому в такому форматі сьогодні. Вибачайте, якщо комусь не до вподоби, але не завжди є можливість записувати з голосом, так як у всіх є сім'ї, якісь відносини і тому подобне, і не хочеться якоюсь грою це псувати. Погнали! Перший бій у нас проти бабці. Взяв одну із своїх стандартних команд. І на полі у нас трохи є якраз синенького. Брав жовту, щоб блокувати Форцеса. Продовжуємо шукати якби своє каміння. Тут якби четверочку з надією, що знизу синій закриється, але не підійшло. Я продовжую далі якби шукати, шукати те, що мені потрібно. Я якби парень рисковий, взриваюсь. І отут вже якби проблемка, тому що не вистачило мені дозарядити взагалі нікого. Ну, там я й розумів, що не, не буде, але була надія, що, що десь підлетить камінець. Так, якби бабка вже заряджена, розумію, що треба щось робити. Там уже Форцес зарядився, Елканін. Я вже мислимо своїх хороню, але, але поки живем. Поки живем, до речі, починаю пробивати і далі шукати своє каміння. Тут летить комбо в бабку, яке нафіг нам не потрібно було. Сартана зараз вже буде бити. Так, бабку ми знесли і. І чекаємо. Ну, блоки, але вижив. Як Ді Капріо виживший. Так, і нам потрібно заряджати нашу ударку і пробивати. Так.
От, от їхали Форцеса. Так, у мене один в картині поки залишився. І куди буде Річард бити? Річард б'є, звісно, по, по тонкому, там, де і потрібно мені мої герої. Наутіку добили. Ми, скажімо так, без відхилу. Ну, майже без відхилу. Хільда у нас може травлінням хілити. Але то, типа, таке чисто, скажімо так, на подсосах. Прощаємося з Цао, на якого надії були на міньйонів. Так, тут, я думаю, пробивати лівий фланг, тому що вони вже покоцані більше. І, і, скажімо так, нас зараз тут спасає м'яка шкіра, яка на себе бере велику кількість урону. І це прям реально дуже спасає. Єдине, що її от міньйони і такі тички відбивають. Але Хільда поки ще під м'якою шкірою. Прокидуємо Велканона, бо він майже заряджений. І вийшло так, як і треба. Він вдарив якраз в Хільду і наніс їй мінімальний урон. Я ж говорю, м'яка шкіра реально рятує. Тут прокидаю Сартану, бо вона теж заряджена, і вона б'є Пофіта, але Пофіт ще живе трохи. Починаємо, починаю далі шукати зарядку Пофіта, Хільди. І щоб нам пробити якби їх. Залишилось два на два, але ну, дуже на тоненькому. Елканін може собі визвати корішок, який буде його спасати. А от Хільда і Пофіт, єдина надія це <clears throat> на м'яку шкіру, яка допоможе нам виживати. Так. Добиваємо Сартану, бо її якби трошки там лишалось. І сподіваємося, що Елканон вдарить туди, куди нам треба, в м'яку шкіру. Так і вийшло. І починаємо далі якби шукати зарядку Пофіта, бо він прям на тоненькому у нас іде. От, прилетіла зарядка якраз обох, і починаємо пробивати. Нам тут, скажімо, легше, тому що на м'яку шкіру не має вцепитися е, грязь, яку перекине стекляшка, і перемога. Йдемо на наступний тапочок. Так. Наступний у нас От така ціль. Йдемо чотири один. Тут нам по факту потрібно прикриття е, форцесом від е, травління, якого тут дуже багато. І надія на жовтий не тільки щоб центр винести, а і для того, щоб воно. Тому що, як бачимо, е, у нас, якщо ультане наш е, скролбіст, їм буде ой як не солодко. Як перед скролбістом плани ультанути е, льончиком в костюмі, підрізати манну, підрізати броню, і там уже якби працювати далі ударкою і мегаміньйоном. Так, е, єдине, що я тут е, не натупив в розстановці, як можете подумати, е, а спеціально поставив Форциса між скролбістом і шалом, щоб мені їх швидше зарядити на випадок чистки шалом і скролбіста ліпше розігнати. Так, рухаємось далі. Поляна в нас доволі непогано по фіолу. І починаємо якби працювати фіол жовтий, шукати наші зарядки. Так, тут у нас полетіло таке непогане комбо, але у нас від'їхав вже Форцес. Його якби е, таунт, альфа таунт. І нам похоронили <laughs> наші плани на зріз мани і броні. Так. Е, лікуємось лозарою, вбиваємо центр і починаємо працювати, працювати далі. Шукати наше каміння. В принципі, фіолів трохи є. І так от вирішую прокинути жовтий фіол. Нам якраз вистачає на зарядку. І пробиваємо скролбістом і шал. Шал майже заряджене ядро. В принципі, ядро в нього хілить, тільки у нас вже зараз хіла немає. І пробиваємо шалом. Ні, не пробиваємо шалом точно. Я тут вирішив почекати, бо нам зараз можуть наложити травління, щоб ми могли шалом його зняти. От зараз це у нас вдарить і потравить, цей вдарить і потравить. Тому якби притримав шал, щоб нам полікуватись. Вмикаємо таунт.
І рухаємося якби далі. Тут полетіло дуже хороше комбо, яке знесло двох. І наші вже заряджені можемо добивати. І другий бій вдало вийшло завершити. Так, рухаємось далі. Тут у мене взагалі якби ця команда була на іншу ціль, але та ціль була вже недоступна. Е- і вирішив її взяти на цю ціль. Е, розрахунок який, якби прикривати щитками Гатор від е, всякої грязі, від цієї грязі, від того, яку буде відображати е, стекляшка, яку буде цей накидувати. В общем, прикриватися від грязі. І пробив е, Пепер, Арман і е, як його забувся, блін, вилетіло. Е, і червоненький рокет, щоб нам накидувати паразитів і зрізати броню. Так, ну, погнали. Так, дивимось. У нас є зелений, у нас є червоний. В принципі, поле доволі непогане. І починаємо рухати, шукати нашу зарядку. Полетів комбо. В принципі, не страшне, скажімо так, тому що, в принципі, одну-дві ульти ми маємо витримувати. Тут через комбо ми збираємо червоних і продовжуємо підіймати зелене до зборки. Трішечки нам не хватило нашого комбо. Ну, ми тримаємося, я ж говорю, одну-дві ульти завжди треба розраховувати так, щоб витримувати, тому що центр плечі по-любому можуть ультанути. Це має бути дуже жорстка поляна, щоб центр плечі не ультанув до вашої ульти. Так, зелені у нас зарядився тільки Хамберт. Пробиваємо. І у нас є зарядка червоних. Зараз якраз червоною гаторкою дозарядимо Армана і будемо працювати, скажімо так, далі. Так, підрізали Річарда і по ньому ще пробиваємо. Понятне діло, трошки я тупанув по поводу отраження. Потрібно було гаторку спочатку включити, але то таке, скажімо так, то лірика. Так, ми гаторкою прикрились, Арманчика включили і думаю, як шукати далі каміння. В принципі, по-моєму, я буду через... Да, через лівий фланг прокидати.
Рокет у нас на подсосах, скажімо так. Але ми їм уже дуже-дуже гарно покоцали всю їхню команду. Нам би пробити ще один разок Хамбертом і Арманом, і було б взагалі чудово. О, Арманчик міньйон гарно відпрацював. Тут у нас пасивочка спрацювала гоблінська. І ще раз спрацювала. Даємо жити Рокету. Ну, не ми даємо. Пасивочка дає жити Рокету. І Арманчик відпрацьовує. Відпрацьовує цього разу дуже хорошо. Так. Але наше каміння закінчилось просто взагалі. Так, під'їхало червоне. Через комбо прокидаємо. Це буде зарядка. І гаторкою дозаряджаємо Рокета і Пепер. І пробиваємо якби спочатку сюди. Прокидаємо каміння. І мегаміньйон добив. Так, третій було хорошо. Йдемо на четвертий тапочок. Так, тут у нас підготовлений тапочок на цю оборону. чотири один, чотири зелених проти е, двох синіх. І якби підрізати макс ХП, старенька Ксіамара пробивати, е, новенька, але не повністю вкачана ця я пробивати, і закриватися е, Оніком, на якого взагалі почти немає зборки. Е, тим паче зеленого трохи є, і починаємо якби прокидувати. Так. Зелені по чуть-чуть у нас під'їхали. Полетіло комбо, але зелень у нас вся зарядилась. Цього взагалі обаканчика не боюся, він по одному б'є, здається, і тільки собі контру ставить. Тому якби зрізаємо їм атаку і починаємо потроху виносити з кінця, е, з країв, тому що вони можуть неочікувано зарядитися і нам зробити неприємності, скажімо так. І Ксіамарою підбиваємо, що осталося, і починаємо далі якби шукати наше каміння. Поки зарядки Оні взагалі не було, ось приїхала трієчка в пустоту. І якраз ми його зарядили перед е, перед ударкою. Сподіваюсь, що вона самоуб'ється. Але, але, по-моєму, ні. Трошки вона... А, вона ще й уклонилася. Тому продовжуємо якби прокидувати каміння, щоб нам піймати на Оніка їхню ударку. Пепер майже вбилась, і ще й трохи осталося цьому майже вбитися, але трошки не добився. Так, Ліана пробиває. Онік наш від'їхав, але відпрацював якраз те, що нам потрібно. І шукаю далі зарядку зелені. Ось якраз приїхала трічка зелених. Так, вибила Абакана. Наша е, відлетіла гоблінша. І, в принципі, тут ми вже маємо добити тими, що у нас зарядилися зелень. Так. Да, нам вистачило. Четвертий тапочок теж гарно пройшов, спрацював. Так, це я якраз чотири тапочка записав, і у мене закінчилось... А, я перейшов до п'ятого тапочка. Е, отакий от брав тапочок. Ось на оцю оборонку якраз, яка була в центрі. Ви бачите. Але поки, коротше, перезбирав оборонку, забувся нажати, е, нажати <laughs> запис і не записав. Тому, сорі. Але бій був швидкий. В принципі, тут я брав, от як бачите, отаку команду на ось цю оборону. Е, центр ультанув, але поступово я їх всіх виніс і, опять же, спасала дуже е, м'яка шкіра. І м, ця я е, не встигла навіть зарядитися. У мене повилітали взагалі тупо всі імена всіх цих героїв, просто капець. Ця не встигла зарядитися, поставити своїх міньйонів, щоб красти у мене бафи. Тому бистро справились, бистро пробили, і це був п'ятий шот. Е, на шостий шот, не на шот, а на шостий тапочок, я взяв ось таку команду атаки. Розрахунок, якби винести центр, Бо це дуже противна тітка. І якби далі працювати блокіратором і швидкою ударкою. Тут всі швидкі, в принципі, розрахунок на Магні, який зріже дуже броню під синіх, і Річардом, якби фіскойлом зрізати увядання і тому подобне. І Річардом якби пробивати, виносити. Дивимося, що у нас вийшло з цього. План хороший, як би сказати. Е- і ми його притримали. Ось я виграв той бій. Е- так, червоний єсть, синього ніц немає. Під'їхало трошки синього. Але, але мало. І нам потрібно заряджати, заряджати синій, червоний. Але ні на що не вистачає, скажімо так. Полетіло дуже непотрібне комбо, роз'їхались всі камінці, які взагалі були. І залишається тільки надія на те, що нас не, не винесуть. А ця дуже така неприємна подруга. Так, прокидаю зараз таке, думав, комбо буде, але синій під'їхав і не туди. І тут якби наш лівий фланг майже поховали. Починаю далі заряджатись, але вони всі відкисають від, від травління. Чистки в мене не було якої сюди вже взяти, тому розрахунок був лише на те, щоб що буде каміння і все піде дуже гарно. Але перед цим було п'ять шотів, і якби я розумів, що шостий бій може бути максимально тяжкий. Е, вирішую тут, здається, виходить. А, ні, Лазара ж все одно не, не відлікує. Просто прокидаю зараз якесь каміння, щоб, можливо, ще якусь шкоду нанести. Думаю, де прокинути, щоб десь щось під'їхало. Але поки, поки нічого не думається, тому що мені один хід і моєму, скажімо, габене. От якби оця габена і прилітає. Ось такі бої получились. На жаль, на жаль, тільки п'ять боїв записав, але п'ять шотів зробив. По ітогу війни ми програли. Е, Програли, тому що один гравець не скинув всі шість своїх тапків. Це було дуже прикро, тому що, в принципі, ми йшли дуже достойно, і якби було відбито хоча б навіть три тапки, ми б перемогли. А так, маємо, що маємо. Друзі, всім гарного дня. Бажаю успіху в подальших ваших війнах. Бережіть себе, бережіть близьких і всім гарного дня.